Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний етер на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук і наступні дві години працюватиму для вас. І у ці дні листопада цілком логічно говорити про дуже знакові для українців і українок події. Це, звісно ж, двадцятиріччя помаранчевої революції та одинадцять років, як розпочався Євромайдан, який потім перетворився на Революцію Гідності. І спробуємо поговорити про те, як фактично виросло певне покоління за період цих майданів, яке становлення своє здобуло в ці етапи нашої оновленої та історії. І будемо про це говорити далі з нашим гостем в студії. Сьогодні це Євген Глібовицький, засновник аналітичного центру «Промова», учасник Несторівської групи. Пане Євгене, вітаю.
Доброго дня.
І я так розумію, що можна і говорити як співзасновник Інституту фронтиру теж.
Я думаю, що це найактуальніше, власне.
Е, якщо, е, я, я думаю, це питання вам з року в рік, певно, ставили, як нас змінив Майдан. І Майдан четвертого року, і Майдан тринадцятого-чотирнадцятого року. Чи коли б вам сьогодні поставили це питання, ви б інакше якось відповідали про те, як він на нас вплинув?
Е, мені здається, що всі три майдани важливі. Ми переважно не говоримо про революцію на граніті. Мені здається, що важливо ставити її як відправну точку. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік студенти вийшли на Майдан, почали голодування, і вони принесли з собою зовсім інший порядок денний, тому що вони вимагали е, фактично того, що відділяло Україну від е, Радянського Союзу, і е, уявити собі, що через рік вже актуально буде стояти питання проголошення незалежності, було дуже важко. Але мені так само здається, що е, проголошення незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було настільки ж історично важливим, наскільки воно було не зовсім повним. Україна отримала оболонку державності, але в цій оболонці не було ще повноти незалежності, повноти суб'єктності. І оця суб'єктність з'явилася внаслідок Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. І якщо говорити фактично, а не юридично, я би сказав, що Україні десять років. Україна народжена в дві тисячі чотирнадцятому році, і війна, яка почалася зразу після Революції Гідності, це є війна за незалежність України, яка триває досі.
Тобто я часто чула цю тезу, що нам занадто легко далась тоді незалежність і, мовляв, тому ми її там не цінували, так, і відтак оцей відлік, та, тобто ми ще не були, не повернули собі цю незалежність тоді в дев'яностому.
Мені здається, що е, це була оманлива легкість, тому що на той момент незалежність не виникла. Власне, Росія е, не атакувала Україну через те, що мала надію, що Україну вдасться повернути назад. І в дві тисячі чотирнадцятому році ця надія зникла. Внаслідок цього була анексія е, Криму і початок війни на Донбасі. І з двадцять другого року ми маємо повномасштабний наступ, і, відповідно, це вже означає, що ми продовжуємо платити ціну за те, що ми наважилися бути суб'єктними.
До речі, ми буквально в цій студії днями говорили про те, що Росія, очевидно, ще з дві тисячі четвертого року почала думати і проговорювати фрази на кшталт, зараз скажу російською, «ми тіряємо Україну». Чи видається вам, що якраз оце розуміння, на жаль, в Кремлі про те, що ми десь будемо рухатись окремо, ми, я зараз скажу українці, українки, що воно якраз ще з помаранчевого майдану, очевидно, десь відбулося це розуміння?
Мені дуже подобається е, стаття е, теперішнього секретаря Ради національної безпеки і оборони, яка була ще опублікована е, раніше, на кілька років раніше, яка е, в загальних рисах говорила про те, що е, імперська політика Росії по відношенню до України не припинялася з моменту проголошення Україною незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Чого в нас не було? У нас не було спроможності розпізнати цю політику і її, відповідно, ідентифікувати і до неї поставитися як таку, як до такої. Було велика кількість недружніх випадів. Були приїзди Лужкова і інших російських імперців до Севастополя, Севастополь – русский город, город. Було Мішковщина в Криму, ця спроба, значить, створення інституту президента Криму і так далі. Була провокація на острові Тузла, були Дніпропетровські угоди Путіна з Кучмою, був російський слід в великій кількості оцих скандалів, які були, і касетний скандал, і так далі. Тобто Росія постійно і до дві тисячі четвертого року створювала Україні проблеми, і це не тільки питання Путіна, це питання загальної інерції російської системи. Можливо, при Єльцині був менший тиск, він був не настільки артикульований, не настільки ефективною була російська державність тоді, але ми не мали неімперського періоду в російсько-українських відносинах.
Хочеться вірити, що ми зараз на шляху вже від імперії.
Це означає, що має з'явитися ново, нова якість російської суб'єктності. Ми просто не бачимо, звідки вона візьметься, тому що е, її немає в російській адміністрації, її немає в різних фракціях, які цю російську адміністрацію оточують, її немає в російській опозиції, і е, неімперська компонента російської, російського опозиційного табору настільки мініатюрна, крихітна і ледь помітна, що вона навряд чи буде відігравати якусь значну роль в сучасній Росії. Це є причина, чому важлива поразка Росії, не припинення війни, не мирна угода, а саме поразка, тому що поразка відкриє шлях новим ідеям, вона відкриє шлях для нових процесів, в тому числі процесів дезінтеграції, чи рефедералізації, чи децентралізації, можемо по-різному називати ці процеси, але процеси, при яких не російські народи теж будуть мати шанс на свою самореалізацію, теж будуть мати шанс на своє самовизначення, теж будуть мати шанс на свободу.
Та, це така окрема велика робота, яку Україна теж має провадити, тому що, мені видається, тут ми точно в фарватері, і всі ці інші, так, от, народи на території Р Ф, вони мусять, та, так би мовити, за нашим прикладом, можливо, теж трохи вирівняти спину і щось спробувати?
Я свого часу працював в Киргизстані, і так сталося, що я ще з часів її перебування в опозиції був знайомий з Розою Отунбаєвою, яка з часом стала президенткою Киргизстану. І коли ми з нею розмовляли ем, про становище Киргизстану, вона мені підкреслювала, що Киргизстан, на відміну від України, яка з одного боку має хороший Європейський Союз і ніби погану Росію, то Киргизстан з одного боку має е, Китай, з іншого боку Росію. І вона мені пояснювала, що в їхній оптиці Росія для них є Заходом. Тобто сучасні технології, культура популярна і так далі, і так далі приходять до Киргизстану через Росію. Питання, яке вона мені тоді сформулювала, звучало так. А, а Україна може для нас стати Заходом? І тодішня моя відповідь, коли ми про це говорили в дві тисячі десятому році, я їй казав, що ні, тому що Україна слабка мілітарно, Україна не спроможна захистити зараз навіть саму себе, і, відповідно, вона не може відігравати роль будь-якого регіонального лідера. Але в майбутньому, можливо, так. І от зараз, якщо ми зможемо втримати себе, ми зможемо стати гравцем, який в тому числі впливатиме на те, як виглядає доступність свободи на е, е, Кавказі, в тому числі на те, яка динаміка відносин всередині Російської Федерації, в тому числі на те, як виглядає ситуація, е, наприклад, для Центральної Азії, для Молдови чи для Білорусі. І тут важливо розуміти, що українська суб'єктність як е, е, така, а також українська суб'єктність в міжнародному е, плані як країни, яка є регіональним лідером, не обов'язково є чимось, що вітається в міжнародній спільноті. Тобто, якщо розкласти наші війни, де ми намагаємося себе захистити від російської агресії, ми скорше за все маємо хороший результат для української ідентичності. Українська ідентичність вистояла, і вона зміцніла, вона стала зрілішою. Українська державність, ми можемо, напевно, говорити про те, що вона теж вистояла. Ми не можемо поки що відновити територіальну цілісність, але державність як така а, а, змогла себе захистити, принаймні на цьому етапі. Але коли ми говоримо про суб'єктність, про визнання суб'єктності України, то тут ми побачили, що проблеми з українською суб'єктністю є не тільки на е, Сході, вони так само є на Заході. Ми бачимо, як складно приймається українська суб'єктність в Польщі, ми бачимо, які перепони ми маємо в Угорщині, Словаччині, ми бачимо, як важко німецькій політичній оптиці е, змінити себе таким чином, щоб Україна нарешті почала фіксуватися в німецькій оптиці. Ми бачимо, як Україна то вирина, то потопа в французькій оптиці. Нам дуже пощастило, що Історія України і історія, історична пам'ять британців змогли клікнути між собою. І, відповідно, британській оптиці Україна виникає як ем, е, історія, яку пережили британці в сороковому році і далі. А Україна так і не змогла е, побудувати сприйняття себе як молодого американського суспільства в Сполучених Штатах. І, відповідно, ми не стали ні Land of the Free, земля, значить, вільних людей, ані не змогли себе пояснити через якісь інші інструменти. Тобто ми не змогли побудувати надійної спільноти, яка би підтримувала Україну всередині американського суспільства, на відміну від, наприклад, Ізраїля, чи на, на відміну від, наприклад, там Британії, чи інших, чи інших партнерств, які в Сполучених Штатах достатньо міцні. І це практично означає, що українська суб'єктність ставиться під сумнів, вона ставиться під сумнів ем, американськими адміністраціями, причому послідовно. Е, вона ставиться під сумнів багатьма європейськими партнерами, де ми бачимо, що є е, нова якість відносин – це Балтія Україна і це Північна Європа Україна.
Дуже такі трошки сумні висновки ви робите, не хочеться цього чути, але, очевидно, це наша реальність і мусимо давати з цим раду. Я хочу вірити, що, можливо, наш такий образ України як землі вільних людей, він буде створений в майбутньому. Я так хочу вірити, що після нашої перемоги це може статися, це, це сформується. Я, з вашого дозволу, пане Євгене, все-таки кілька кроків назад зроблю в цій розмові до подій Майдану. Мене дуже тривожило те, що сталося після помаранчевої революції, тому що такий відкат в бік знову проросійських сил, які посідали у владних кабінетах, він породив таку велику зневіру, розчарування, таке опускання рук. І я цього певною мірою побоююсь і зараз. Хоча це, мабуть, на майбутнє ще нам це розчарування, не дай Боже, буде, але менше з тим. Як ми змогли тоді з цього вибратися, з тої зневіри, на вашу думку?
По-перше, я би сказав, що ми точно будемо мати відкат. Він завжди є, це, ну, політологи знають, це є природа така. Тобто Уінстон Черчилль казав, що фашисти майбутнього прийдуть як антифашисти. Я би сказав, що рашисти майбутнього будуть себе подавати євроскептиками. І, відповідно, цей вектор політики збережеться, він, напевно, не буде настільки потужним, як він був. Ми бачили, наприклад, що вибори дві тисячі четвертого чи дві тисячі десятого року це були вибори, де було проукраїнське і проросійське крило.
А вже вибори, наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятого року це були вибори між двома проукраїнськими крилами, хоча вони мали свої специфіки, і мені здається, що критично важливо для єдності і цілісності українського суспільства, що серед виборців чинного президента були представники проросійського крила. Якби ситуація була інакшою, ми б зараз могли мати розколотіше суспільство. І, відповідно, для цієї солідарності дуже важливо, що ця трансформація сталася серед тих виборців, які бачили, що їхній президент, за якого вони голосували, докладав зусиль для того, щоб не допустити війни і не зміг е, е, виглядати переконливо в очах агресора. Е, це окрема історія про, про те, наскільки це важливо. Чи ми можемо себе захистити від е, зневіри, від е, відкату? Е, можемо, звичайно, якщо будемо робити домашню роботу, якщо будемо е, продовжувати е, ті зміни, які ми мусимо робити незалежно від того, чи у нас війна, чи у нас не війна. Ем, і тут ми маємо змішаний набір показників. З одного боку, то, що робиться під тиском е, необхідності вступити в Європейський Союз чи в НАТО, робиться. Е, е, але виникає так само питання, де є лідерство стосовно цих змін, виникає так само питання, е, що саме нас спонукає до тих чи інших, до тих чи інших змін. Якщо зміни ми будемо робити тільки з-під палки, то е, може постати питання про сталість цих змін. І тому е, я думаю, що важливі, важлива рефлексія, важливі оці точки, е, де ми самі дивимося на себе, самі намагаємося переосмислити свій досвід. І е, в зв'язку з цим е, мені здається, що дуже важливо, щоб ми бачили, як, наприклад, один майдан призводив до еволюції суспільних відносин, потім наступний майдан ще більшої еволюції, ще далі, ще далі, ще далі. І таким чином ми дійшли до Євромайдану, який переріс в Революцію Гідності. І Революція Гідності, мені здається, означає реальне проголошення незалежності України, вже постання тої суб'єктності, яка сама за себе може вирішувати, і яка фактично стає частково незручною для інших, хоча вона не ставить перед собою мети бути незручною, але стає незручною самою своєю появою.
Не можу не погодитись. Я нагадаю нашій аудиторії, що Євген Глібовицький, учасник Несторівської групи, директор Інституту фронтиру, з нами на зв'язку. І з нами в студії. Бачите, настільки рідко в нас гості, що навіть за звичкою кажу так. Я ще, от ми з вами говорили про те, яким міг бути наш шлях. Очевидно, якби не ці майдани. Це така, звісно, так би мовити, такі ігри розуму, так, куди би нас завела ця історія. Але для мене нема остаточної відповіді, ну, принаймні, мені здається, немає єдиної відповіді, в чому наша оця суперсила. Ви, мені здається, в якомусь із своїх інтерв'ю якраз говорите, що у українців є ця суперсила. Я зараз про просту річ, коли ми уявимо або згадаємо події в Білорусі, коли вони протестували, наприклад, у двадцятому році проти, по суті, фальсифікованих виборів президентських, і, власне, на оцей такий супротив, на спробу фізичного, фізичної розправи, розгону, люди, логічно бережучи свою таку персональну якусь безпеку, вони там розбігаються. Українці на прояв сили навпаки множаться на Майдані, на Михайлівській площі. І от я от хочу вас ще раз запитати, чи в чому наша ця суперсила і чи ми досі її маємо?
Мені здається, що наша суперсила в горизонтальній е, з'єднаності, в спроможності встановлювати оці горизонтальні зв'язки, в мережуванні, в тому, що ми утворюємо е, е, простори, де ми вміємо самоорганізовуватися, ставити собі завдання і самостійно приймати рішення, що і як треба робити. В тому сенсі ми не чекаємо якоїсь, ми не намагаємося створити якусь вертикаль, не чекаємо якоїсь команди, яка прийде згори. Я мушу сказати, що наші опоненти адаптивні, вони цьому так само вчаться. І в цьому проблема, от ми бачимо це по тому, наскільки, наприклад, російські військові переймають частину навичок від українців, хоча, звичайно, культурні вихідні умови дуже різні, і частина того, що вони роблять, з, намагаючись нас копіювати, перетворюється в каргокульти. Я би сказав, що українці вміють встановлювати горизонтальну довіру, вміють встановлювати горизонтальні зв'язки, вміють самостійно приймати рішення, і це нове явище, тому що коли ми вийшли з Радянського Союзу, ми автоматично цього не вміли. Тобто ми з часом розвинули в собі цю спроможність, але я би так само не був занадто оптимістичним. Я дивився на те, як система, поліцейська система Януковича намагалася задіювати системи ідентифікації, ай ті-системи ідентифікації облич і так далі. І наскільки тоді ще в зародковому стані були ці всі технології. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, одні з останніх тижнів незалежного Гонконгу, я був там, і я бачив, як на, під час демонстрації вже ефективно системи розпізнавання могли ідентифікувати процес, протестувальників. Тоді протестувальники казали, що навіть якщо система не бачить обличчя, але бачить походку чи бачить мову тіла, жести, вона могла достатньо точно ідентифікувати е, е, протестувальників. У дві тисячі двадцятому році в Білорусі Ці системи вже були відкатані, вони вже були, вони вже працювали повноцінно. І, відповідно, в Україні достатньо було, щоб чотири відсотки населення вийшли на вулицю, і цієї критичної маси досить було для того, щоб здійснити зміну. В Білорусі не вистачило десяти відсотків. Тобто, іншими словами, якщо би в руках у Януковича були ті технології, які були в руках у Лукашенка в дві тисячі двадцятому році, наш результат теж міг би бути дуже інакшим. І тому дуже важливо розуміти, що ми встигли буквально в останній вагон проскочити, ми отримали віддачу у вигляді війни, але ми до цієї війни теж були готовіші. Якби, наприклад, Україна отримала план дій щодо членства в НАТО в дві тисячі шостому році в Ризі, я пам'ятаю, я був на саміті НАТО тоді в Ризі, і одного підпису нам бракувало, нам тоді бракувало підпису прем'єр-міністра, щоб ми отримали П Д Ч. А не виключно, що дві тисячі восьмий рік була б не Грузія, а Україна. І от чи ми на той момент були достатньо зрілими для того, щоб е, з, з тим станом історичної пам'яті, який в нас на той момент був, з тим станом гуманітарної сфери, яка була на той момент, з тим станом свідомості, яке мало суспільство, не факт, що ми б вистояли. Тому одна з речей, яку мені здається дуже важливо враховувати, це те, що перемога нам не гарантована, нам не гарантований успіх, і відповідно це означає, що ми мусимо докладати щораз розумніших, складніших, якісніших зусиль для того, щоб вистояти і для того, щоб в кінцевому підсумку, підсумку перемогти. Це, на жаль, виглядає на те, що ми, ми є в війні на виснаження, виглядає на те, що ми є в довгій війні. Ми є в війні, де наші партнери ніяк не можуть дорости до статусу союзників. Ми є в війні, де значна частина наших партнерів продовжує з нами грати в гру з нульовою сумою. І, відповідно, це означає, що у нас дуже складна ситуація, де ми весь час мусимо жонглювати оцими умовами коаліції з своїми партнерами для того, щоб отримувати хоча б частину від того, що нам треба.
Ви особисто відчуваєте, пане Євгене, певне розчарування в тому, що дорослі в цій кімнаті, як люблять говорити, це українці виявились, а не умовно німці, французи або американці?
Продовжуючи вашу метафору, я скажу, що українці не є дорослими. Ми є дітьми, які зазнали травми і які поводяться як дорослі, не будучи дорослими. Розумієте, коли десятирічна, коли десятирічна дитина вимушена поводитись як дорослий, якість суджень її залишається якістю суджень десятирічної дитини.
Ми змушені були та...
Вона просто серйозніша, вона просто розуміє краще обставини для виживання, але це не робить її якість суджень, якістю суджень, наприклад, двадцятип'ятирічної людини. І отут, власне, є проблема. Проблема є в тому, що ми е, е, не проходимо свої етапи зрілості у відповідності до того, як ми мали би їх проходити. І ми втрачаємо частину е, того, що інакше альтернативно пройти неможливо. Розумієте, ну, там, молодій людині, наприклад, ніколи не буде другий раз сімнадцять років, там, чи другий раз двадцять років. Та? І от ми, ми проскакуємо ці, ці е, етапи, і це пізніше матиме вплив на те, як ми будемо самоусвідомлювати себе, наскільки міцною буде українська демократія, наскільки сумлінним ми будемо членом Європейського Союзу, і чого не розуміє значна частина, наприклад, європейських еліт, це того, що сьогодні, не допомагаючи Україні настільки, наскільки Україні потрібно допомагати, завтра вони заплатять набагато більшу ціну, якщо, не дай Боже, Україна, наприклад, в середині Європейського Союзу стане Угорщиною на стероїдах.
Ем, дуже хочеться, аби наші партнери чули. Я дуже сподіваюся, що всі ті, хто мають можливість адвокатувати, зокрема питання допомоги для України, знаходять правильні слова, аби пояснювати оцю тезу, про яку ви сказали. У нас небагато залишається часу, і я хотіла би ще наприкінець уточнити наступне. Ви в одному з своїх інтерв'ю саме в двадцять четвертому році, по-моєму, це було літо, сказали таку тезу, що війна забирає здобутки революції. Ось ця війна зараз їх забирає. Ви б могли трошки пояснити, що ви маєте на увазі?
Мені здається, що війна атакує гідність. У відносинах держави з громадянином визнання гідності громадянина є базовою умовою для співпраці. Нам потрібна співпраця держави і громадян. Але якщо немає гідності, якщо військові не можуть, наприклад, знати дати демобілізації, якщо держава заперечує можливість тим, хто взяв на себе найбільший удар, реалізувати своє право на повернення додому, на свободу після того, як вони стільки внесли, я боюся, що інші громадяни теж не будуть довіряти державі. І, відповідно, це означає, що ем, ми під дуже сильним тиском е, перегляду результатів Революції Гідності. Нам не можна цього допустити. Е, я не впевнений, наскільки в адміністрації це відчувають гостро. Я не впевнений, наскільки це гостро відчувається по всьому спектру політичному. Ми недостатньо маємо розмов про це, ми недостатньо це усвідомлюємо. Гідність є наріжним каменем довготермінової успішності України.
Дуже хочеться <clears throat> вірити, що ось ця історія, бо часто, мені видається, от останні якісь там, можливо, півроку ми начебто відчуваємо гостріше, що суспільство не чують, людей не чують, не виходять на оцю комунікацію. Мені взагалі здається, що одна із таких хиб і вад на влади нинішньої, я, це навіть не мої слова, експерти з комунікації, люди, яких я поважаю, якраз говорять, що оця Провальна комунікація, на жаль, одна з рис таких негативних нинішньої влади. І е, мені видається, якраз в цьому напрямку варто би було працювати.
Я хотів би трошки, трошки розширити те, що ви сказали. Мені здається, що це криза будь-якої української адміністрації від Кравчука і дотепер. Тобто ми ту саму комунікаційну проблему, ту саму проблему підзвітності мали практично з будь-якою адміністрацією.
Вона зараз просто гостріше відчувається.
Вона інакше відчувається, ми свідоміші, ми більш вимогливі стали як громадяни, ситуація набагато гострішою стала, і, відповідно, зараз будь-яка помилка коштує реальні людське життя. І тому в цьому сенсі нам дуже важливо перезавантажити відносини громадянина держави, дуже важливо, щоб держава побудувала нові відносини з громадянами, тоді частина довіри може повертатися. І це означає, що нам в першу чергу треба реформувати е, е, державну, державу зсередини, державне управління як таке. І, зокрема, неймовірно важливо те, яка атмосфера буде всередині сил оборони, яка атмосфера буде всередині тих секторів, які відповідають за українську безпеку. Це не тільки Міністерство оборони, це так само і Мінкульт, і Міносвіти, і тому що українська захищеність, стійкість національна українська, вона формується не тільки за рахунок військових засобів, вона так само формується за рахунок стійкості українських інститутів, за рахунок стійкості української культури, за рахунок стійкості української освіти і багать... економіки, і так далі, і так далі. Тому ми говоримо про цілий комплекс. І тому здорові відносини тут означають, що ціна продовження війни проти України залишається високою.
Дякую вам, пане Євгене. Таку би розмову хотілося ще продовжувати, але час, як завжди, невплинно закінчується. Євген Глібовицький, директор Інституту фронтиру, був з нами в студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.